Привіт, мене звати Маріель, я українка з міста Ірпінь. І сьогодні хочу записати для вас відео про алгоритм оформлення необхідних документів для тимчасового захисту в Бельгії. Сподіваюся, що це відео стане корисним тим, хто також тут, як я, і знаходиться, <laughs> знаєте, в такому стані трохи е, турбулентності.
Отже, перше, з чого починається, те, без чого ви не можете тут претендувати на тимчасовий захист, у вас має бути прописка. Е, які шляхи? Перший шлях – це ви у когось поселилися. Наприклад, це може бути приймаюча родина, сім'я або якісь інші українці, які готові у себе поселити. Зараз, на жаль, таких варіантів майже немає. Якщо спочатку було дуже багато бельгійських сімей, які готові були прийняти українців, то зараз через те, що, ну, скажімо, було забагато різних ситуацій, не дуже красивих, і з однієї сторони, і з іншої, вже бельгійці не стоять в черзі для того, щоб прийняти нас. Другий варіант – це коли вас селять у соціальне житло. Тобто це така сама, скажімо, квартира або будиночок, як і коли ви орендуєте, але вона належить державі, соціальній службі, і, відповідно, ви там можете тимчасово проживати, вас там можуть оформити, прописати, але все одно оренду доведеться платити, вона буде трошки нижче комерційної вартості, але все ж таки буде, все одно має оплачуватись вами, так само, як і комунальні послуги. Третій варіант, який, <laughs> ну, знаходять наші українці, на них розраховувати не варто, тому що це таке, знаєте, кому як пощастить. Це коли селяться українці в монастирях, в гараж, в гаражах у людей. Ще до літа я знаю, що були випадки, коли людей розселяли в такі, знаєте, ну, типу як наші санаторії. Тобто, коли дуже багато кімнаток, тобі виділяють кімнату, ти там проживаєш, тебе прописують, є прописка, і з цією пропискою ти можеш звертатися за оформленням тимчасового захисту. Зараз є така історія, що коли ти приїжджаєш на реєстрацію і тебе запитують, а чи маєш ти де жити? От якщо ти скажеш «ні, не маю», то є велика вірогідність, що тебе просто розвернуть десь у іншу країну. Коли приїжджала моя сестра сюди, а це був початок вересня, тільки завдяки тому, що вона сказала, що вона планує зупинятися у мене, тобто вона надала адресу, їй надали відповідні документи. Тому що перші документи, які ви отримуєте, це Червоний Хрест, Red Cross, куди ви звертаєтеся, і також організація Федезіль. Ви отримуєте такий документ, розмір А чотири, який буде вашим тимчасовим паспортом. І от із цим тимчасовим паспортом ви е, приходите в мерію, яка називається Гементегойс, тобто це як наша мерія, ці будівлі Вони є в будь-якому містечку або селищі. Ви туди приходите і кажете: добрий день, я поселилась за такою-то адресою і, відповідно, хочу податися на тимчасовий захист. Хочу отримати карту А. Тут це називається карта А. Це таке пластикове посвідчення, по суті, як наша ай ді-картка, яке ви можете отримати, пройшовши необхідні всі етапи, маючи прописку. І ця карта вам буде давати дозвіл на те, щоб ви могли тут офіційно працювати, на те, щоб отримувати соціальну грошову допомогу від Бельгії. Це називається ліфлун, прожитковий мінімум, так? І, відповідно, на те, щоб мати тут страховку, обслуговуватись медично, мати можливість віддати дітей в школу або в садочок, відповідно, право на освіту. Отже, коли ви прийшли в мерію і показали, що от ось вона я є така, я проживаю за такою-то адресою. До речі, говорять вони всі прекрасно англійською мовою. Дуже рідко, коли тут можна зустріти бельгійця, які не розуміють англійську мову, тому якщо у вас є англійська хоча б на побутовому рівні, то абсолютно окей. Покористуватись перекладачами, здебільшого я бачу, що, ну, негативно реагують, не люблять, коли ви починаєте пропонувати, щось прочитайте, що я тут переклала, тому е, моя вам порада: або шукайте перекладача, якогось волонтера, я особисто багато з ким ходила, допомагала, перекладала, ну або е, якось підготуйтесь до цього, можливо, вивчіть якісь фрази хоча б, щоб привітатися.
Хочу поділитися тим, що мені одразу дуже сильно кинулося в око. Це те, що коли ти приходиш до мерії або у соціальну службу, ну, як ми звикли, зазвичай приходиш, а там всі злі, як собаки, і тебе посилають під три чорти, і треба за ними бігати, кланятися, бити поклони і так далі. Тут такого нема. Ти приходиш, жіночки, які працюють, привітні, усміхнені, завжди тебе перепитають, чи все тобі зрозуміло. Тобто, розумієте, таке відчуття, що ти потрапив у якусь там, не знаю, супер-пупер приватну контору, якій ти платиш купу грошей. А все дуже просто. Тут люди на державній службі отримують високі заробітні плати. Просто для прикладу, заробітня плата вчителя стартує чистими на руки від двох тисяч євро. І я вам скажу, що тут це гарні гроші, на них можна спокійно прожити і ще й виплачувати кредит за машину або за власне житло.
От, і, значить, вам тоді у відповідь скажуть: добре, тепер ви маєте почекати, поки до вас прийде поліція, там, де ви проживаєте, і поліція має перевірити, а чи дійсно ви живете за цією адресою. І от цікаво, що перший раз, коли я проживала в прийомній сім'ї, ми чекали на поліцію два тижні. Тобто два тижні ти такий без грошей, нема ще ніяких виплат, без того, що нічого, ну якби нічого не рухається вперед.
І ти мусиш сидіти вдома для того, щоб їх дочекатися. Вже потім я дізналася, що ніби не проблема, якщо поліція прийде і вас не буде на місці, вам просто залишать відповідний документ, що вона приходила. Але краще, звичайно, їх застати. Вони заходять всередину. У нас це було абсолютно неочікувано, знаєте, так, тук-тук-тук у вікно. Там така жіночка, поліцай в бронежилеті з пушкою, з, ну, коротше, така, як в кіно. Вона заходить прямо всередину, в хату, перевіряє, дивиться, задає запитання. Після того, як поліція навідалась до вас, вам має прийти, увага, паперовий лист. <laughs> Тут досі все через паперові листи. І це надважливо. І я не жартую. І їх подеколи доводиться чекати дуже довго. І це прям бісить, тому що ми до цього не звикли.
І цей момент, знаєте, про те, що українців дратує те, що тут все відбувається дуже довго, тому що, ну, це не тільки мене дратує, я це чую постійно від інших а, наших. Да? А, а ви знаєте, якщо на це подивитись з іншого боку, про що це для мене, коли я вже аналізувала? Ну, типу, Маріель, ну тебе ж це злить? А чому тебе це злить? Та все дуже просто. Слухайте, це сигнал про те, що необхідно заповільнювати, що ми постійно поспішаємо, постійно кудись летимо, постійно намагаємось зробити тридцять три справи за день замість п'яти, що є адекватним. І отут все ти бачиш, що воно послідовно, люди не поспішають, завдяки цьому у людей менший стрес. І оце є, що взяти на замітку для себе, коли ми повернемося назад в Україну.
І от далі ви вже приходите, вас перевірила поліція, у вас є паперовий лист із запрошенням, у вас є призначена зустріч, ви приходите, і вже тоді у вас беруть відбитки пальців. Великий палець правої руки, великий палець лівої руки. Якщо у вас діти, то діти так само, які старше дванадцяти років, тому що кожна дитина, яка старша за дванадцять років, також отримує пластиковий паспорт. І, значить, після цього ви знову чекаєте. Тиждень, два тижні, по-різному. Бували випадки, що документи губилися, і таке може бути. І от проходить знову цей час, і ви знову тоді отримуєте можливість піти вже в мерію і отримати нарешті свою пластикову картку А. Це буде ваш місцевий паспорт. І вже після цього, відповідно, вам відкриваються двері куди завгодно, на навчання, на роботу, на те, щоб орендувати житло, але ж у вас ще нема соціальних виплат. Для цього, по-перше, ви маєте піти до соціального асистента, соціального працівника. Він працює в службі, яка називається О Сі Ем Ве. Це як наша соціальна служба, вона є в кожному місті. Ви туди, е, приходите ще на самому початку, можна навіть ще до того, як до вас прийшла поліція. Кажете: добрий день, я така-така, і вам призначають вашу соціальну асистентку або асистента, який буде з вами працювати. І от ви маєте розуміти, що ви можете задавати цій людині будь-які запитання, писати лист, вона вам обов'язково дасть емейл. Тому що ця людина, її завдання вас супроводжувати. Її основне завдання вас адаптувати тут і зробити так, щоб ви перейшли до самостійного життя. Тобто, щоб ви вже не потребували соціальних гро-, грошей, виплат, а могли самостійно а, значить, піти працювати. Тому її завдання вас трошки пушити, ну і, відповідно, е, допомагати вам, підказувати. І от ви до неї теж приходите, і вже ця людина може вам допомогти з питанням страховки. Причому є платні страхові компанії, є безкоштовні. Мені запропонували дві безкоштовні на вибір, тобто нема різниці по якості наданих послуг, безкоштовні або платні. Це одразу майте собі на увазі. Я обрала одну з двох, і соціальна асистентка самостійно подала їм заявку, і, відповідно, через якийсь час я отримала цю страховку. Про те, як працює страховка, як користуватись медичним обслуговуванням, я обов'язково зроблю окреме відео. І, звісно, наявність страховки, ну, вирішує дуже багато чого, тому що різниця колосальна. Прийом може коштувати, там, наприклад, тридцять євро, а завдяки страховці ви будете платити всього лише, там, наприклад, три євро або два євро. Ну і останнє, вам ніяким чином не зможуть нараховувати соціальні виплати, поки у вас нема власної банківської картки. Ви її можете оформити, по суті, одразу, як тільки у вас вже є форма п'ятнадцять, ви вже можете із цією формою йти в банк. І от ви знаходите банк, у мене, я користуюсь Belfius, це банк, який працює з соціальними виплатами, тобто співпрацює, да, з цією програмою. Але є ще й інші банки, оберіть той, який у вас відділення є поблизу, тому що це важливо, щоб ви могли піти в банкомат, зняти гроші, коли вам потрібно, або, можливо, записатись на прийом, тому що е, тут нема такого, щоб ви там, знаєте, подзвонили, написали, вам все оперативно відповіли. Ні, тут треба записуватись на прийом, чекати декілька днів дуже часто, приходити і тільки потім отримати відповіді на свої запитання.
Я вірю в те, що людина ніколи не потрапляє просто так в ті чи інші обставини. Якщо так сталося, що я опинилась тут в Європі, де все дуже повільно, і мене це дуже дратує, а я людина швидка, енергійна, мені потрібно все й одразу, так як я вирішила, тобто я постійно пушу ту справу, яку розпочала. І знаєте, що я зрозуміла? Що Маріель, а не завжди потрібно, знаєш, тиснути. Це про те, що той ж сценарій, який я собі планую, і те, з якою швидкістю, на мою думку, має все відбуватися, це не означає, що це буде мені на користь. І іноді, коли щось відбувається повільніше, іноді це і є найкращий сценарій. Знаєте, це ще про, це ще про довіру простору, про довіру Богу. Тому що коли ти дійсно щиро починаєш вірити, що там краще знають, з якою швидкістю тобі потрібно. Коли ти щиро довіряєш, що все прийде вчасно і не потрібно поспішати. Потрібно розслабитися і довіритись. Це не про те, щоб, знаєте, як шматок лайна пливсти по течії і нічого не робити. Ні. Я дуже люблю, знаєте, оцю фразу про те, що роби все, що можеш, те, що від тебе залежить, і роби якнайкраще, і буде те, що має бути. Але якщо ти все зробив, але бачиш, що все одно воно якось дуже повільно, то подумай про те, що, можливо, це і є найкращий сценарій зараз для тебе.
Ну і от, прийшли ми, значить, в банк, знову ж таки англійська мова, е, надали документ, зайняло це десь, може, хвилин п'ятнадцять. Попередньо ми записалися на цей прийом. І от далі, увага, ми чекали на свою банківську картку пластикову, яка нам прийшла, знову ж таки, по імейлу. О, це зараз смішно, а тоді я, чесно, була в шоці. Десь чекали тиждень чи півтори тижня, а може й довше, я вже погано пам'ятаю, ну щось дуже довго. І, знаєте, пригадуючи наш монобанк, у який ти просто, ну, реєструєшся з телефона, і відкриття нової картки займає рівно одну хвилину, ну, це трошки так, око дьоргається, коли оце все тут відбувається.
А оцей момент, я думаю, знаєте, відчув на собі кожен українець. Про те, що тут все не діджиталізовано, все повільно, ніякі сайти, банки, ну тобто все. Ну так воно через, через одне місце. І знаєте, якщо ви сфокусуєтесь на тому, не щоб злитися на це, не щоб фокусуватися на тому, а, на тій, ну, на тому негативі, як це бісить і дратує, а якщо пересфокусуватися на те, щоб пишатися нами, нашими українськими фахівцями. Подивіться, наскільки у нас е, круті Дія, Монобанк, інші сервіси, наскільки українці талановиті. І оце відчуття Коли ти починаєш фокусуватися на тому, ти думаєш, боже, як круто! І оце почуття потрібно привести із собою додому.
Коли у вас вже є банківська картка, банківський рахунок, причому важливо, ще до того, як вам в паперовому вигляді в листі прийшла сама пластикова карточка, як тільки ви прийшли в банк, вам вже видають листочок, на якому є номер вашої картки, яка у вас буде. Просто їм треба час для виготовлення, тому що вони у них, до речі, імені, тобто на карточці буде написано ваше ім'я і прізвище. І ви оцей номер маєте надати вашій соціальній асистентці, тому що вона його вносить у ваш файл, і відповідно на цей номер потім на, будуть приходити соціальні гроші. Про соціальні виплати я обов'язково окремо зроблю е, відео, тому що багато нюансів. От, але в цілому отака послідовність. Ну і у висновку у вас має бути страховка оформлення на, на вас, на дітей. У вас має бути картка А пластикова, у вас має бути банківська картка, куди вам будуть приходити відповідно гроші. Ну, в принципі, і все. І після цього починається у вас нове життя у Бельгії. <laughs> Якщо у вас є ще якісь запитання, пишіть, можливо, вас щось турбує, ви не знаєте, як, наприклад, записатись на мовні курси, або як тут шукати роботу, або як орендується тут житло, або що робити, коли, не знаю, там, не дай Боже, руку дитина зламала. Пишіть, я буду розуміти, на які теми варто записувати відео. І бажаю вам витримки. <laughs> Па-па!